Кава «Жокей» представляє проект «Зроблено в Україні». «Жокей». Розпочни з кави.
Кава «Жокей» від справжніх професіоналів. Отримай сили, щоб рухатись уперед. «Жокей». Розпочни з кави, своєї кави.
Батько економічного форуму в Давосі та найвпливовіший українець у світі Богдан Гаврилишин. Усе, що я зробив у житті, я починав з мрії. Цю фразу Богдан Дмитрович часто любив повторювати. І, схоже, у ній криється причина успіху видатного економіста, вченого та мецената. Адже як іще пояснити перевтілення бідного емігранта лісоруба з Тернопільщини на одну з найвпливовіших постатей планети? А почалось усе з бажання вивчати мови. Ще під час нацистської окупації, будучи юнаком, Богдан опанував німецьку. Коли доля закинула його в далеку Канаду, взявся вивчати англійську. І більше того, почав ділитися знаннями з іншими такими ж переселенцями, як і він. А згодом замахнувся іще далі. Вирішив вступити до університету Торонто. Хлопець став справжньою сенсацією, адже це вперше в історії країни лісоруб і біженець став студентом престижного вишу. Про нього писали в місцевих газетах. Наука виявилася рідною стихією для Богдана. Він отримав диплом магістра в університеті Торонто, ем бі ей у Міжнародному інституті менеджменту в Женеві, звання доктора економіки та суспільних наук у Женевському університеті. Колишній дроворуб став найбажанішим консультантом усіх великих міжнародних корпорацій – General Electric, ай бі ем, Philips, Unilever. Без порад Гаврилишина навряд чи вихід цих компаній на міжнародні ринки став би настільки успішним. З його ініціативи був організований Світовий економічний форум у Давосі. Його поради готові були слухати президенти та голови урядів. Та понад усе вчений прагнув бути в нагоді рідній країні. Після проголошення незалежності Гаврилишин став частим гостем у Києві. Саме він допомагав налагоджувати міжнародні зв'язки Леонідові Кравчуку, ділився світовим досвідом з урядовцями, організовував їхні перші візити до Європи. За участі Гаврилишина в Україні відродився пластовий рух та був створений благодійний фонд «Відродження». Він був особистим радником практично всіх президентів України, прем'єр-міністрів та голів Верховної Ради. Утім, в останні роки Богдан Дмитрович зізнався, чимало його порад залишилися поза увагою перших осіб.
Шансом створити успішну державу, на жаль, ніхто з них не скористався. Тим не менше, до останніх днів Богдан Гаврилишин вірив, що Україну зможуть змінити молоді люди, а об'єднувальним фактором для народу має стати бажання справедливості та прагнення жити в успішній, конкурентній країні.